Навчалися вимірювати тиск, проводити серцево-легеневу реанімацію та внутрішньом'язові ін'єкції. Школярі з Чернівців та області спробували себе у ролі медиків.
Учень 11 класу Василь Мендришора мріє стати лікарем.
Людям подобається допомагати, та й дізнатись більше про майбутній університет і майбутню професію. Та й в загальному цікава тема медицини.
Ліна Обривко приїхала на день відкритих дверей з Кременчука. Її донька мріє опанувати фах хірурга.
На жаль, війна внесла трошки корективи, не трошки, а взагалі в життя повністю внесла корективи. І при виборі закладу для навчання ми ще в позаминулому році зупинилися на Чернівцях. Їй просто дуже сподобався сам медичний заклад.
Виміряти тиск, пломбувати зуб, проводити серцево-легеневу реанімацію та внутрішньом'язові ін'єкції – це все показали у день відкритих дверей.
Після таких практичних тренувань дітки вже в майбутньому зможуть сформувати якесь уявлення про ту чи іншу професію, яку вони б хотіли в майбутньому обрати. Звісно, ми плануємо проводити такий день відкритих дверей ще в квітні, також в травні. У нас заплановані відкриті пари для майбутніх абітурієнтів.
У Буковинському державному медичному університеті можна опанувати 12 спеціальностей.
Це медична психологія, це фармація, промислова фармація. Плануємо в цьому році відкрити також підготовку зубних техніків на базі 9 класів. У нас є дуже хороші можливості для освітньої діяльності, для наукової діяльності. Сьогодні ми маємо найкращий симуляційний центр в Україні.
Торік найбільша кількість студентів вступила на спеціальність «Медична психологія».
В тому році у нас практично жодного місця не залишилося ні на бюджет, ні на контракт щодо цієї спеціальності.
Цього року у Буковинському державному медичному університеті є 600 місць для вступу за 12 спеціальностями. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини C4.